Початком повномасштабного вторгнення багато українських родин змушені жити порізно. Зірки, другі половинки яких виїхали за кордон, розповідають, як тяжко зберегти шлюб на відстані. Чого не скажеш про зірок Голлівуду, які, навпаки, практикують життя порізно. Пари відверто наголошують, життя окремо для подружжя – це дієвий спосіб зберегти стосунки. Та от чи насправді це так? Я, Ірина Буцик, вже готова розбиратися в цьому разом з вами. Почнемо з відомої пари Голлівуду, яка практикує окреме життя. Це кіноакторка Джулія Робертс, володарка трьох золотих глобусів та статуетки «Оскар», і її чоловік, американський кінооператор Деніел Модер. І просто повірте на слово, такому палкому коханню позаздрити може кожен. Мало того, що Модер перед тим, як побратися з Джулією, був у шлюбі, і його дружина не давала згоду на розлучення, так ще й батьки оператора вважали голлівудську акторку занадто простою для сина. Але Джулія вірила, що їх кохання справжнє. І ця віра дозволила їм прожити у шлюбі вже двадцять два роки. Вони виховують трьох дітей і не живуть разом. Джулія і Деніел придбали два будинки на одній вулиці, один навпроти одного. Таке рішення прийняли, щоб збалансувати професійне та особисте життя. А весь вільний час проводять виключно разом та з дітьми.
Я вірю, що мій чоловік любить мене і піклується про мене так, що я відчуваю глибоке щастя.
До слова, перший шлюб акторки був з кантрі-співаком Лайлом Ловетом, якого преса називала найнегарнішою людиною Америки, а їх із Робертс – красунею та чудовиськом. Та сам шлюб протримався не більше двох років і, подейкують, закінчився саме через побутові проблеми. Сама ж акторка ці припущення не коментує і наголошує, що щаслива у другому шлюбі, і відстань навпаки допомагає її відносинам. А от український співак Дмитро Монатік вважає відстань для родини важким тягарем. Але це обумовлено тим, що після повномасштабного вторгнення Росії на територію України його дружина Ірина була вимушена разом з дітьми виїхати до Великобританії.
Насправді складно ходити по пустому будинку, дивитися на холодильник зі спогадами, з фотками, немає цього шуму, дуже одиноко і пусто. Ми не розлучалися з Іришкою більше ніж на тиждень.
При цьому співак наголошує, чим більше вони не бачилися з дружиною, тим відчували сильніше кохання один до одного. До того ж, Дмитро присвятив коханій пісню, яку назвав «Про чарівну». Почав писати її набагато раніше, але все відкладав.
Доки сумував за сім'єю, дописав другий куплет. Мені хотілося залишити в ній той вайб першого знайомства, легкості, інтриги, очікування чогось нового, чогось довгоочікуваного і в той час несподіваного. Під час війни складно створювати легкі, улюблені, ритмічні, світлі пісні про любов. Але ж такі чари, вони ж не розчаровують, не зникають.
Зараз родина знову разом, ба більше, приголомшили всіх фанатів радісною новиною, чекають на поповнення.
Зіркова пара з різницею у віці більш ніж тридцять років також знайшла для себе діючий рецепт чудових стосунків та обрали життя окремо. Мова йде про сорокадев'ятирічну американську актрису, володарку «Золотого глобусу» та зірку серіалу «Американська історія жахів» Сару Полсон.
Play with me. Play with me. Oh, leave the lady alone. Oh, it's fine. She was only trying to make friends.
Сара Полсон вже давно не приховує своєї нетрадиційної орієнтації і зустрічається з жінкою на тридцять два роки старшою за себе. Її обраниця – вісімдесятиоднорічна акторка Голланд Тейлор. Пара разом з дві тисячі п'ятнадцятого. Щодо негативних закидань прихильників про її особисте життя, акторка відповіла їм коротким аргументом.
Якщо хтось думає, що я дивна, тому що кохаю найяскравішу людину на планеті, це їхні проблеми. У мене все добре.
У травні дві тисячі двадцять третього року у подкасті SmartLess Сара Полсон розповіла, що секретом цих щасливих стосунків є окремі житла.
Ми не живемо разом. Ми з Голланд проводимо багато часу, але не живемо в одному будинку. Думаю, це пов'язано з тим, що разом, коли цього хочемо, і ні, коли не хочемо.
Щодо подальших питань про свій вибір, Сара Полсон підкреслює.
Я не хочу, щоб мене визначало те, з ким я ділю своє ліжко, мій будинок, мою душу. Мій вибір в житті був нетрадиційним, і це моя справа. Але я хочу жити відповідально і чесно, не ховаючись. Це складно, тому що в цьому світі багато ненависті від людей, які не вважають це нормальним. Але ми кохаємо одна одну.
Планують весілля, знаходячись в різних країнах. Ця історія про українську акторку, зірку серіалу «Папік» Дар'ю Петрожицьку та її обранця Олексія. Дар'я живе і працює в Україні, а от Олексій вже десятий рік знаходиться в Німеччині.
Зараз ми бачимось рідко, тому що я тут, в Україні, а наречений у Німеччині. Там працює і живе. Але ми намагаємось зустрічатись не лише в Німеччині. Востаннє були в Будапешті. Мені ближче доїхати туди, ніж до Німеччини. В Україну він повернутися поки що не може, бо там робота, відповідальність. Олексій вже десять років там живе та має громадянство тієї країни.
В планах акторки було провести літо разом з майбутнім чоловіком, але через напружений графік довгоочікувана зустріч відкладається. Зірка зізналася, що засмучена через те, що не скоро побачиться з коханим. Проте вони уже обоє звикли до таких обставин. За словами Дар'ї, головне у стосунках – це спілкуватися з партнером.
Просто треба завжди спілкуватись. Коли до цього прагнуть обидва, все буде гаразд.
Життя окремо один від одного практикує американська акторка та режисерка Гвінет Пелтроу та її другий супруг, продюсер і сценарист культового телесеріалу «Американська історія жахів» Бредлі Фальчук. Пара побралася ще у дві тисячі вісімнадцятому році і одразу ж домовилась жити в окремих будинках. Хочу нагадати, раніше акторка була заручена з американським актором, власником Оскара за найкращу роль другого плану одного разу в Голлівуді Бредом Пітом. Працювала з ним на зйомках фільму трилеру «Сім».
Давно тут мешкаєте?
Дуже давно. Детектив Девід Мілс шукає свій шлях.
Ненавиджу це місто.
Хто на таке здатен?
Гвінет каже, що це було те саме кохання з першого погляду.
Це було божевілля, але ми були закохані один в одного по самі вуха.
Та перед самим весіллям пара неочікувано для всіх фанатів розійшлася.
У той час це було правильно, але було дуже важко. Зараз ми хороші друзі і, знаєте, він справді чудовий.
Після цього Гвінет вийшла заміж за Кріса Мартіна, лідера гурту Coldplay, і народила від нього двох дітей – доньку Apple та сина Мозеса. Розійшлися вони теж неочікувано.
Я точно не пам'ятаю, коли це сталося, я не пам'ятаю, який це був день вихідних і час доби, але я знала, незважаючи на довгі прогулянки і тривале лежання, великі склянки бароло і руки, мій шлюб закінчився.
Пройшло зовсім небагато часу, як акторка зустріла Бредлі і закрутилася. Свою церемонію весілля пара тримала у великій таємниці. Лише потім наречена поділилася.
Я в захваті від усього. Раніше у мене ніколи не було весілля, тому хоча мені сорок шість, я відчуваю себе двадцятиоднорічною.
Аби підтримувати рівень полярності в шлюбі і зберігати тепло у стосунках, Бредлі Фальчук залишається у Пелтроу вдома приблизно чотири ночі на тиждень. Подружжя каже, що це допомагає їм не розгубити кохання і пристрасть.
Усі мої одружені друзі кажуть, що наш спосіб життя звучить ідеально, і ми не маємо нічого змінювати.
Як гадаєте, чи вартує життя порізно навіть після одруження? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях під відео. Підписуйтесь, аби дізнаватися ще більше про шоу-бізнес. З вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.